Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. І ще один цікавий агрегат. Не готували, завели, від'їхали, попробували. Треба приділити цьому часу. Ще не мили, отакі як є. Коротко про нього, детальніше пізніше знімемо огляд. І навіть попробуємо протестувати, заливши води. Дуже цікавий агрегат, чотирнадцять кінських сил, дуже високий кліренс. Висота тут порядка сімдесят-вісімдесят сантиметрів до нижньої точки. Ширина оприскування десять метрів. Штанги складаються автоматично на сервоприводі. Висота теж на сервоприводі. Є два типи форсунок, треба розбиратися, чи вони одночасно працюють. Тут бачимо два канали, є більший канал, менший, треба розбиратися і дивитися, як воно працює. Чи у парі одночасно, чи можна перемикати і працювати двома різними типами форсунок. Я думаю, що мала би бути функція перемикання. Тепер, звичайно, гідропідсилювач керма, колія метр тридцять вузька, метр сорок широка, опуклість диску. Гідропідсилювач наперед і гідропідсилювач на задню вісь, оскільки вона теж повнопривідна, це чотири на чотири. Отака Iseki з двигуном Kawasaki. Бачите, бортові височезні. І дивіться ще яка особливість. Бачите, передні колеса повертають, два колеса повертають, переднє вліво, заднє вправо, щоб швидше розвернутися. І поворот задніх коліс. Ну, просто японці не перестають нас дивувати. Це блок управління, бак на чотириста літрів. Я думаю, тут точно регулюється норма, ну, тиском і, відповідно, треба в залежності від швидкості руху. Давайте підійдемо. Тут ще буде бачок омивач рук, він є, він вкладається сюди. Цей бак теоретично і практично можна знімати, мити, від'єднувати, а по швидкості руху, бачите, є різні режими. Рух назад, перший, другий режим і коробка передач чотири швидкості. Наголошую, двигун із Kawasaki. Бачите, тут навіть написали щось японці для себе десять метрів, п'ять зліва, п'ять справа. Переведемо, будемо знати. І вал відбору пі ті о включається для насосу. Ну, кажу, підготуємо, зальємо води, попробуємо. Нам самим мега цікаво розібратися з цим чудо-апаратом. Шини в хорошому стані, без тріщин, вузенькі. Ну, для технічних та для будь-яких культур десять метрів штанга з автоматичним підйомом, автоматичним складанням. Самі приїхали, залили, самі поїхали. Не треба ні розкладати штанги, ні складати, ні регулювати висоту, все автоматично. Ну і ціна п'ять триста такого агрегату.
Самохідний оприскувач. Не дешево, але воно того вартує, бо дозволить ефективно використовувати ваш час та й зручність. Зусилля зовсім інші, чим навісним, розкладання, складання. Ну і висота кліренсу, не забуваємо, це сімдесят критих сантиметрів. Кліренсу на тракторах практично такого не знайдете. Була в нас джерка Кубота, але то був не оприскувач, а власне просапний тракторець. А це самохідний оприскувач на повному приводі з різними режимами управління, власне, поворотом коліс. п'ять триста у нас на майданчику. Всім успіхів, миру та перемоги нам. До побачення.